Буковинки, котрі знову прийшли пікетувати військову частину, обурюються, що хтось закидає їм, що робити подібне непатріотично. Кажуть, вболівають за Україну, але не дозволять, аби їхні чоловіки служили в жалюгідних умовах і не були забезпечені найнеобхіднішим. Також жінки не розуміють, за яким принципом працювали медкомісії, що дали згоду мобілізувати недужих чоловіків.
Тому що у нього гастрит і гастротойуденіт. Ви вважаєте, що постійно йому треба дієта, а тут не то, що дієта, він тут не може нормально поїсти. Я його питаю, що поїв, чай випив, тому що перше, друге неможливо було їсти.
Сержант Валерій Власенко каже, під час мобілізації здебільшого марнує час, адже те, що по телевізору називають підготовкою військовослужбовців, насправді виглядає інакше.
Ми були на полігоні, ми стріляли, то ужас був. Ну чому? Бо просто стріляла перша батарея по нас. Ото, що ми штрикли в окоп. Є пушка там повреждена, пробита.
Чоловік вважає, призвані до війська не підготовлені, щоб воювати, і запевняє, попри це мобілізованих буковинців вже попередили, що вони рушать на схід.
Було построєння вечором, і нам об'явили учора, щоб всі купили каліматори, спальні мішки, бо в будь-який час ми можемо виїхати. Ми задали питання, куди? У Луганськ, сказали нам, у ту сторону.
Натомість обласний військовий комісар таку інформацію заперечує.
Що стосується передислокування військової частини, ні у мене, ні у командира частин поки що інформації щодо передислокування військової частини немає.
Та матері і дружини мобілізованих кажуть, що не вірять словам керівництва військової частини і запевняють, допоки їхніх вимог не виконають, навіть ночуватимуть під стінами військового гарнізону. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.